На відео представлена натуральна повна система заміщення волосся на повній сіточці. В такій системі можна робити проділи в будь-яких напрямках. Можна зробити будь-якого чубчика, ріденького, густого, такого, як вам захочеться. Відтінок волосся холодний, русявий, але здається на відео світлим, теплим. Можна зробити ось такого хвостика, можна зробити пучок. Всі зачіски як зі своїм рідним волоссям. Сіточку навколо системи обрізають та приклеюють. Якщо не приклеювати, то система триматися на голові не буде. На відео вона тримається завдяки тому, що сіточка не обрізана. Ось так вона виглядає на манекені. Волосся можна вирівнювати та завивати, при цьому завжди використовуйте термозахист для волосся. Можна зробити будь-яку стрижку. Ось так виглядає сіточка зблизька. Можна зробити такий гарний пучок. Так вона виглядає з середини. Гребінці можна зняти, якщо вони вам не потрібні.